Я вже тепер бачу, що даремно то та ж сама влада наганяла таку хвилю, що от Донецьк – це щось інше, а те інше. Ну і так я вам скажу, у Львові в мене один видавець буквально шахрайськи вкрав ту твір і без мого дозволу, без нічого він надрукував от, у Львові. А один професор взагалі із одної моєї статті украв абзаци і цитує в газетах. А в Донецьку, наприклад, в Макіївці, власне, співає один гурт, співає на 50 моїх пісень донецькі. І вони дзвонять мені, от, свято, у вас там що? Гості? Кажу, гості. Передайте їм привіт від донецьких бандитів. А я йому меланхолійно кажу, а вам привіт від київських націоналістів. Що, розумієте, ці шахраї роблять з людьми? Ну, розумієте, я ту Макіївку пройшла в шахті, розумієте, це ріднить дуже. Коли щось любиш, головне любити. От. А я, наприклад, люблю всю Україну, чи ту, що вже вмерла в Чорнобильській зоні, чи ту, що, слава Богу, живе. От. Я така рада, що я приїхала в цей Харків. От. Хоча